Друзі, всім доброго дня, навіть вечора. Сьогодні у нас відео буде присвячене ремонту оцього чудового девайса, а це, зокрема, це адаптер з фільтра Resun EF 1200 з ультрафіолетовим стерилізатором. Значить, яка в нас тема сьогоднішнього відео буде розбір і підбір, коротше, ремонт цього адаптера. Буде його повністю обслуговування, заміна прокладок і комплектуючих. Значить, яка проблема в цьому адаптері? Як ви вже бачили, фільтр у нас Resun досить прикольний, класний, він продуктивний. Але яка в ньому була біда, ви вже бачили, він протікав. Коли ми досконало це все діло подивилися, ми побачили, що протікає звідсіля адаптер тече, десь отсюда підслинює. Оці ми прокладки вже замінили. Ми спочатку думали, що тут тече, де вставляється адаптер в самі горловини забору і викиду. Ми їх замінили. Але цього не дало нічого позитивного, тому що тут у нас все герметично. Оці прокладочки всі герметичні. І почало ми потім методом, як то кажуть, научним методом, побачили, що десь капотить отсюда. В інтернеті ніде я не бачив, зокрема, відео по ремонту цього адаптера. Немає. Досить таки не розповсюджений, як то кажуть. Дуже мало на нього якихось таких відео по ремонту. В основному це відео по розпаковці, зовнішньому огляду. Але немає відео по ремонту, немає нічого по комплектуючих. І навіть комплектуючі в інтернеті зараз дуже-дуже-дуже важко знайти на фільтра Resun. Чомусь китайці не хочуть нам постачати комплектуючі до цих фільтрів. А якщо і десь щось проскочить, якась деталь, то досить по космічних цінах. І от, як то кажуть, будемо ремонтувати самотужки, тому що ремкомплектів ніде немає. Будемо ремонтувати самотужки даний адаптер. Він, дякуючи Богу, розбірний. Як ви бачите, 6 винтиків викручується. І ми зараз будемо його розбирати і методом підбору підбирати туди всі кільця, ущільнюючі кільця. Друзі, давайте приступимо до цього чудового моменту. У нас в господарстві такий чудовий набір міні-мікро викруток різних форм і типів, як то кажуть, з різними насадками під будь-який винтик. Ну і ми зараз візьмемо так, який нам потрібно брати. Зараз глянемо.
Невеличку хрестообразний невеличкий, як то кажуть, біту. Оцю візьмемо. Ану, отака. Отака маленька. Ну і давайте приступимо. Вставляємо отак це все діло і приступимо до розбору. Ще раз наголошу, тут знаходиться 6 винтиків, які досить таки плотно закручені, досить туго, але все-таки ж десь даний адаптер дав, як то кажуть, слабінку, і потрібно його трошки перебрати, як то кажуть, підремонтувати. Обережно потрібно це все робити діло. Ніде, не, як то кажуть, не поспішайте, тому що, не дай Боже, якщо ви щось зламаєте, досить тоді буде проблематично це все знайти. Я ж кажу вам, наголошу ще раз, запчастини знайти досить складно. І якщо, не дай Боже, якась запчастина вийде з ладу, то хто знає, що тоді робити, або замовляти таку запчастину десь, шукати нову на сайтах, або зараз, в принципі, вже трошки у нас технології пішли вверх і, можливо, ще виготовлять і на 3D принтері деталь. Ну, ми не будемо поспішати, як то кажуть. Розберемо це все діло досконало. З вами зараз подивимося. Так, наголошу вам, що потрібно, якщо ви щось розбираєте, потрібно максимально бути обережним і складати всі винтики в одне місце. Тому що, як зачасту виходить домашні ремонти, зачасту виходить так, що завжди щось може залишитися зайва якась деталь. Ну, буває так, що навіть коли залишається зайва <laughs> деталь, то все одно механізм весь продовжує працювати. Чому так, ніхто не зна. Чому завжди залишається одна або декілька деталей. Ну, це людський фактор, як то кажуть, ну, не без цього. Якщо людина, по-перше, розбирає ту чи іншу якийсь прилад чи девайс, то, як то кажуть, вона знайомиться в процесі розбору із будівлею цього приладу і не завжди виходить запам'ятати все те, що, як воно, в якій послідовності воно було все зібране. Розбираємо, продовжуємо.
Ми це, звісно ж, поховаємо всі винтики. Так, викрутили всі винтики, я казав 6, їх тут 7. І тепер що? Мабуть, ми ці гайки, да, скинемо, щоб вони нам не заважали. І повинно натисканням звідсіля повинно воно все вийти. Ану. Так, десь посипались якісь болтики на руку, ага. Є. Потрібно ще відкрити кран, ну, заслонку, щоб вийшло все. І отак так, знімаємо цей захисний кожух. Корпус, вірніше, самого адаптера. Зняли. Також відкладаємо все, запам'ятовуємо, як воно все було. Винтик прибираємо. І що ми бачимо? Бачимо скелет, як то кажуть, самого адаптера. Так, значить, що ми з вами будемо робити далі? А ну давайте. Так, бачите, вже. Ага. Уже одна прокладка на горловині самого адаптера. Також не досить ідеальному стані, якщо побачите. Якийсь є уже ось. Бачите, якийсь є, типу як знос. Ну, під заміну раз. Цей також повинен знятися так само. Під заміну 2. Будемо одразу міняти, щоб було все. Так, дивіться, запам'ятайте. Одна горловина в самому фільтрі. Та, що йде на забор води більшого діаметра, та, що на викид меншого. Це зроблено для того, щоб полегшити роботу фільтру, щоб йому було ротору легше перекачувати. Забор завжди буде трубка більша. Запам'ятайте, щоб, ну, ви тут не переплутаєте. Тобто, якщо ви поставите менше в більше, буде прослаблено. І навпаки, якщо поставите більше в менше, воно просто не стане. Так, що далі? А далі, ага, отут є ще такі, де оцей сам шаровий кран, є ще такі товсті прокладки. Ну, я думаю, їх міняти ми не будемо. Ну, спробуємо, звісно ж, знайти. Ну, вони в нормальному стані. Помазати їх. Це сама прокладка, яка герметизує самі шари в самих кранах. Ну, спробуємо знайти, але я не певен, що такої товщини прокладки будуть в магазині. Досить таки товстостінні вони. Ну, ми їх, можливо, трошки підладнаємо, підшаманимо, і вони будуть нам слугувати далі. Як далі розбирається? А, ще наголошу, що ці прокладки ми міняли, ми їх чіпати не будемо. Так, і що ж тут ми бачимо далі? А далі.
А далі повинен цей шарик випасти, ну. Да. Дивіться, друзі. Отакий шар. Бачите? Один і з цього боку інший. Потрібно це все зібрати потім, щоб було, як то кажуть, не переплутали ми. Це у нас було отак. Ми його так зараз і зберемо, друзі. Так, ага. Та я думаю, що отак, да? Ну, якось так, коротше. І що ми бачимо? І тут, і тут, ой, вибачайте. На адаптері є ще отакі кільця. Ну, покаже камера. Бачите, ось з цієї сторони і з цієї сторони. І можливо, що, бачите, вони вже майже на одному рівні з пластмасою, і, можливо, через них десь протікає водичка. Ну, я думаю, це ще не все. Ще повинен бути десь одне кільце. Не може бути. Ще десь ось шар тут є. І ще десь кільце одне. Як його розібрати? Ага. Отак. Раз. О, розібрали. Тут а що ми бачимо? А тут що ми бачимо? А тут й немає більше тих герметичних ніяких кілець нема. Так, цей вузол відпадає. Значить, нам потрібно замінити що? Дві оцих прокладки, два кілечка. Оці знайдемо. Два. І отут оцих два. Бачите? Дістаємо і йдемо в магазин. А ми з вами зустрінемося тоді, коли ми вже зберемо всі деталі, яких не вистачає. Так що, друзі, слідкуйте далі. Так, ми повернулися до вас, друзі. Всіх ще раз хочу привітати, побажати гарного вечора вам. Дивіться, що ми по цьому адаптеру змогли зробити. Значить, ще раз нагадую, це адаптер Resun EF-1200 з ультрафіолетовою лампою. Дивіться, побігавши по магазинах, значить, по спеціалізованих акваріумних магазинах ми, на жаль, нічого не знайшли, друзі, по ремонту, по прокладках. І довелося бігати по магазинах по сантехнічних. Значить, оці ми дві прокладки, вони в нас, в принципі, ще в гарному стані, ще нормально, тут не протікало. Це ущільнює в нас отут стакани оці, тобто отаким чином вставляється і ущільнює прокладку. Але ми підібрали схожі отакого плану. Ось вони. Вони трошки менші по діаметру, але я вже пробував, вони вже сюди гарно стають і ущільнює все добре. Стосовно оцих двох прокладочок, це ущільнюється отута перехід. Ось, бачите? Отаке посадочне місце, там ущільнюється. Отакі стояли рідні прокладки, зовсім маленькі. І ми, до речі, тут, як я дивлюся, тут стояла одна прокладка, а коли ми розберемо оцю сторону адаптера, дивіться, канавка стоїть під дві прокладки. Ну, так би мовити, ну, при розборі там була одна прокладка. Я не знаю, може одна перетерлась та десь випала. Ну, спробуємо поставити дві прокладки, одна за одною, хай буде, подивимося. Якщо воно стане гарно, ми їх туди поставимо. Хай стоїть, чому б і ні, як то кажуть. Ми підібрали також прокладочки, ну, іменно такого діаметру не було, як оці дві, а схожі взяли на запас. Я також приміряв їх, вони нормально так плотненько стають. Ну і давайте, звісно, зберемо. Будемо пробувати збирати. Спочатку ми так, спочатку, коли ви збираєте, ви повинні порозкладати все в тій послідовності, в якій ви його розбирали. Тому що припустимо, там ремонт ваш затягнеться не на один день, там, на тиждень, на ще, може бути на більше, і ви можете за цей час забути, де що стояло. Вам потрібно все так порозбирати в такому варіанті, що ви потім легко могли зібрати. Ну або краще робіть фото. Це буде найкращий варіант. Тут, в принципі, отут нема нічого, ніяких ущільнювачів. Отут, так, ну що, надіваємо прокладочки. Використовувати будемо це ж мастило силіконове.
Зараз будемо надівати, я вам покажу пізніше трошки. Дивіться, друзі. Зібрав, поставив з цієї сторони два кілечка, з цієї сторони одне. Ну, я думаю, що це було там з тої сторони два кілечка. Просто воно десь одне, мабуть, перетерлося і загубилося. Так що будемо далі збирати. Тепер наша задача зараз все отак сюди вмонтувати, повставляти разом кільця, разом, ну, то есть змонтувати отаким чином. Тобто це все ми зараз промазуємо смазочкою і вставляємо, збираємо до кучки, як то кажуть, ці шари перекриваючі. Давайте також на паузу, тому що так зручніше буде збирати. Ну, дивіться, також тут все в мастилі промазано. І давайте так, також я ж кажу ще раз, перевіряйте завжди, щоб було все точно. Тобто у нас стояв адаптер отак, він у нас перекидається туди. А це означає, що з цієї сторони, ну, дивіться, так, з цієї сторони стоїть менший адаптер, з цієї сторони стоїть більший адаптер. Отак. Ну що, будемо збирати, друзі. І беремо так, отак, без, як то кажуть, без поспіху. І потихеньку. Оп, стало. Неправильно зробили ми. Ну, це ми так чисто приміряли. Тепер шукаємо ці шарики. На кожному шарику, значить, у нас... Щас. В нас зараз адаптер стоїть у закритому положенні. Це коли ми ставимо вже і, ну, ставимо адаптер в фільтр, флажок уверх, сюди перекидаємо вперед. Це в нас виходить він в відкритому положенні. Значить, ставимо шари отакому чином, щоб вони були закриті. Тут є такий, зараз покажу вам, паз, куди вставляється вал самого флажка. Нам треба з'єднати, щоб воно було все чітко. Так. Отак. Раз, ставимо в закритому положенні.
Цей також ставимо так само шарик. Отак. В закритому положенні. Все, це у нас так в закритому положенні. Встановлюємо, щоб воно було все. У нас тут же ж нема ніяких, ні, нема ущільнень. Там просто йде на шарик, на конус. Все. І потихеньку, я ще раз наголошу, не поспішаємо, збираємо адаптор. Воно повинно все стати у вас. Десь отак трошки прокрутіть, якщо не стає. Все, стала одна сторона. Таким чином вставляємо і іншу сторону. Також не швидіть, як то кажуть, не спішіть. Оп, стало. Оп, стало. Все. Без поспіху, без лишніх, як то кажуть, без зайвих рухів. У нас усе стало, у нас усе чітко підійшло. І того, на вихід ми поставили дві прокладочки, на вхід одну. Тобто, ну, як згідно з посадкових місць. Що наша тепер задача? Далі, у нас тепер є отакі ж ущільнюючі кільця для самих шарів. Тобто воно ущільнює шар, щоб не вийшло, ну, сюди не виходила вода. Вони у нас в гарному стані, я дивився, вони ніде не покоцані, ніде не порвані. Ми їх просто зараз змастимо і поставимо на місце. Змастили мастилом, все гарно, все чітко. Вставляємо їх на місце. Цей сюди, цей сюди. Обов'язково беріть з собою, щоб ви чимось витирали руки, серветочку, щоб у вас було все чисто і красиво, як то кажуть. І тепер нам залишилось змонтувати прокладки на оці два штуцера. Прокладки, я ще раз кажу, у нас стояли такі. Ми можемо, в принципі, їх залишити, але ми, мабуть, поставимо все-таки оці новенькі. Хорошо їх гарно помастимо, поставимо. Тому що десь я бачу, тут одна, по-моєму, оця менша. Так, вона ось тут трошки, дивіться, якщо вам видно, закушена, бачите? Ось. Ну, закушена. Її потрібно замінити. Вони так класні, звісно. А якість така, силікон хороший. Ну, може, ми потім в подальшому знайдемо такі самі. Ці такі більш жорсткі. Ну, я думаю, також вони послугують нормально. Також зараз мастимо все.
Дивіться, понадівали, все чітко стає. Ці також ми гарно так смачно промазали. Тепер нам промазати треба отута. І посаджаємо і збираємо до кучі оцей адаптер. Ну ось і, друзі, закінчилось відео з ремонтом нашого адаптеру. Я вам показав наочно, як це воно все розбирається, з чого він складається і як його починити, за допомогою яких елементів, за допомогою яких прокладок це все можна зробити, як то кажуть, для здешевлення ремонту, для збереження ваших коштів. Тобто, щоб не купляти новий адаптер, ви можете легко за допомогою сантехнічних магазинів це все починити. Ну, як, допустим, щоб навести вам приклад, оця, допустим, маленька прокладка 3 гривні коштує одна. От ті більші, що я вам показував, ті коштують по 3,54 гривні. Тобто можна легко починити за невеликі кошти ваш адаптер, і воно у вас буде все працювати, все. Так що якось так, друзі. Так що будемо запускати разом з вами наш фільтр. Ми його трошки починимо ще. На місце зробимо те, що ми там трошки розвоювали, як то кажуть, поставимо, і буде все добре. Так що всім, друзі, дякую. Дякую всім, що дивилися відео до кінця. До нових зустрічей, друзі. Не забувайте підписуватись на наш канал. Не забувайте ставити вподобайки. Не забувайте ділитися цим відео з друзями, тому що по ремонту даного фільтра в інтернеті дуже-дуже мало відео. І ми з вами трошки, як то кажуть, може комусь і допоможемо цим відео по ремонту даного адаптера. Так що, друзі, всім пока. Цілую, люблю, бувайте, друзі. До побачення.